Ви знали, що є всього лиш дві волі – воля Божа і воля сатани. І як же в цьому розібратись? Все досить просто, на основі результатів. І як же зрозуміти, що ми виконуємо от саме волю Божу? Це коли ми приділяємо час для вивчення Слова Божого, працюємо над своїм серцем, щоб це Слово Боже втілювалося в життя, і поділилися цим Словом з іншими, щоб і інші люди змогли прийти до Бога, а цим самим ми приносимо плід для Господа і виконуємо саме волю Божу. І якщо в нашому житті такого немає, то автоматично тоді виконується воля сатани. І Біблія чітко описує про те, що кожен, хто не приносить Богу плід, який хоче бачити Бог, той буде вкинений в огонь. І чудова можливість є на сьогодні, що у нас є час для того, щоб виправитись.